Китай підняв у небо понад 100 винищувачів, провів маневри коло 10 бойових кораблів, а також випустив десятки балістичних ракет поблизу Тайваню. Найбільші навчання країни в Тайванській протоці почалися наступного дня після візиту спікера Палати представників США Ненсі Пелосі в межах її азійського туру до частково визнаної держави. Вона стала першим за 25 років чиновником США такого рангу, який відвідав острів. Візит спричинив запеклий протест китайської компартії, яка називає Тайвань бунтівною провінцією КНР. У зв'язку із запуском ракет головний аеропорт Тайваню скасував десятки міжнародних рейсів. Також Міноборони підняло в небо винищувачі. Це було потрібно, щоб перекрити доступ літакам КНР, щонайменше 22 з яких уже заходили до повітряної зони Тайваню. Також над невеликими островами Тайваню засікли 4 китайські безпілотники. 5 балістичних ракет, які випустив Китай, уперше впали у виключній економічній зоні Японії. Про це заявив міністр оборони Нобуо Кісі. Ця зона простягається на 370 кілометрів від зовнішніх кордонів територіальних вод країни.
我が国の安
Ми рішуче осуджуємо запуски, бо вони викликають великі побоювання щодо безпеки нашої країни та безпеки нашого народу.
Раніше в частину цих вод падали ракети з Північної Кореї. Білий дім засудив запуск балістичних ракет з боку Китаю, назвавши це безвідповідальним кроком. Представник Держдепу США також сказав, що адміністрація Байдена відклала давно заплановане випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен-3», щоб уникнути ескалації напруженості. На Тайвані Пелосі зустрілася з президентом Цай Інвень і виступила перед парламентом. Потім вона полетіла до Південної Кореї, після чого вирушила до Японії.